Добрий день, шановні восьмикласники! Мене звати Батрак Марія Олегівна. Сьогодні тема нашого уроку – це проведення контрольної роботи з теми «Степінь з цілим показником, стандартний вигляд числа, функція y дорівнює k поділене на x, її графік та властивості». Мета нашого уроку – закріпити поняття про степінь з цілим показником, стандартний вигляд числа та функцію y дорівнює k поділене на x, її графік та властивості. Перевірити знання за темою раціональні вирази, степінь з цілим показником, стандартний вигляд числа, функція y дорівнює k поділене на x, її графік та властивості. Розвити мислення, пам'ять, увагу, сконцентрованість. Виховати самостійність та культуру оформлення письмових робіт. Перш ніж перейти до виконання контрольної роботи, дайте відповідь на запитання. Що називається степеню з цілим показником? Які є властивості степеня з цілим показником? Що означає стандартний вигляд числа? Яка функція називається оберненою пропорційності та в які властивості вона має? Відповіді на дані запитання ви знайдете на своїх екранах. Контрольна робота подана у двох варіантах та складається з десяти завдань. З першого по шосте – це завдання тестової форми. Необхідно вибрати одну правильну відповідь. Ці завдання відповідають початковому та середньому рівням знань, та кожне завдання оцінюється в один бал. Номер сім та вісім – це завдання з короткою відповіддю, які відносяться до достатнього рівня знань. За кожне завдання теж нараховується один бал. Номер дев'ять та десять – це завдання з розгорнутою відповіддю, що відповідають високому рівню знань, та кожне завдання оцінюється у два бали. Для наглядності пропоную розібрати перший варіант контрольної роботи разом. З першого по шосте завдання необхідно вибрати правильний варіант відповіді.
Перше завдання. Обчисліть нуль цілих дві десятих у мінус третьому степені, додати одна ціла одна третя у мінус другому степені, додати дві цілих сорок сім сотих у нульовому степені. Десяткові та мішані числа незручно підносити до від'ємного степеня, тому треба перевести їх у звичайні дроби. Отже, одна п'ята у мінус третьому степені додати чотири третіх у мінус другому степені та додати будь-яке число у нульовому степені дорівнює одному. Від'ємна степень перевертає звичайний дріб. Отже, буде п'ять у третьому степені додати три четвертих у другому степені та додати один. п'ять у третьому степені – це сто двадцять п'ять. Додати три четвертих у квадраті – це дев'ять шістнадцятих. Додати один. сто двадцять п'ять плюс один – сто двадцять шість і плюс дев'ять шістнадцятих – сто двадцять шість цілих дев'ять шістнадцятих. Варіант Г. Друге завдання. Подайте вираз п'ять помножений на вираз А Б у мінус першому степені у вигляді дробу. Знову від'ємна степень, вона перевертає цей вираз. Отже, він буде в знаменнику дробу. Відповідь В. Третє завдання. Спростіть вираз. одна ціла дві десятих помножити на х у мінус четвертому степені, помножити на y у шостому степені, помножити на п'ять, помножити на х у шостому степені, помножити на y у мінус третьому степені. Числа ми можемо перемножити. одна ціла дві десятих помножити на п'ять. Це буде шість. Числа з однаковими основами при множенні, в них степені додаються. Отже, х буде у другій, у другому степені, а y у третьому степені. Варіант А. Четверте завдання. Яке з наведених чисел записане у стандартному вигляді? За означенням стандартного числа відповідь В.
П'яте завдання. Яка з наведених точок належить графіку функції y дорівнює десять поділити на х? Підставляючи координати даних точок у початкову умову, відповідь Г. десять поділити на мінус нуль цілих п'ять сотих дійсно буде дорівнювати мінус двісті. Шосте завдання. Функцію задано формулою y дорівнює мінус дванадцять поділити на х. Визначте значення функції, якщо значення аргументу дорівнює одна третя. Аргумент – це значення х. Підставляємо замість х одну третю. Мінус дванадцять поділити на одну третю буде мінус тридцять шість. Відповідь В. Сьоме завдання. Подайте число шістсот двадцять п'ять поділити на п'ять у степені п'ять ем мінус два, помножити на двадцять п'ять у степені три ем у вигляді степеня з основою п'ять. Кожне з цих чисел можна представити у вигляді числа з основою п'ять. шістсот двадцять п'ять – це п'ять у четвертому степені. п'ять у степені п'ять ем мінус два переписуємо. двадцять п'ять – це п'ять у другому степені. При діленні з однаковими основами степені віднімаються. Якщо число два рази піднесено до степеня, то його степені перемножуються. При множенні з однаковими основами степені додаються. Після зведення подібних доданків у степенях отримаємо п'ять у степені m плюс шість, що і є нашою відповіддю.
Восьме завдання. Відомо, що точка P з координатами мінус дев'ять, вісімнадцять належить графіку функції y дорівнює k поділене на x. Чи належить графіку цієї функції точка М з координатою шість, мінус дванадцять? Відповідь обґрунтуйте. Якщо точка P з координатою мінус дев'ять, вісімнадцять належить графіку функції y дорівнює k поділене на x, то координати цієї точки можна підставити замість х і y. Мінус дев'ять замість х, вісімнадцять замість y. Звідси отримуємо рівняння, що вісімнадцять дорівнює k поділити на мінус дев'ять. З цієї рівності виходить, що k дорівнює мінус сто шістдесят два. Отже, графік функції, який проходить через точку P з координатою мінус дев'ять, вісімнадцять, має вигляд y дорівнює мінус сто шістдесят два поділити на х. Щоб перевірити, чи належить цьому графіку точка М з координатою шість мінус дванадцять, треба підставити координату цієї точки у графік y дорівнює мінус сто шістдесят два поділити на х. Отже, отримаємо, що мінус дванадцять повинно дорівнювати мінус сто шістдесят два поділене на шість. Виконуючи дану дію, ми бачимо, що мінус дванадцять не дорівнює мінус двадцяти семи. Отже, точка М не належить графіку функції y дорівнює мінус сто шістдесят два поділене на х. Дев'яте завдання. Запишіть число вісім тисяч сто у мінус другому степені, помножити на тридцять у восьмому степені, помножити на три у п'ятому степені. Число вісім тисяч сто ми можемо представити як дев'яносто у другому степені. тридцять можна представити як три помножити на десять.
Також дев'яносто ще можна розписати як три у другому степені помножити на десять. Степень в степені степені перемножуються, тобто у мінус четвертому степені. Якщо добуток двох чисел у спільному степені, то кожний множник підноситься до даного степеня. Аналогічно перші два множника теж записуються за тою самою властивістю. При множенні чисел з однаковими основами їх степені додаються. три у п'ятому степені дорівнює двісті сорок три. Так як за умовою нам треба подати у стандартному вигляді, то це буде дорівнювати дві цілих сорок три сотих помножити на десять у шостому степені, що і є нашою відповіддю. Десяте завдання. Розв'яжіть графічно рівняння. вісімнадцять поділити на х дорівнює х плюс три. Щоб розв'язати це рівняння графічно, треба розбити його на дві функції. Y дорівнює вісімнадцять поділити на х та y дорівнює х плюс три. Перша функція називається оберненою пропорційністю. Її графік – гіпербола. Для того, щоб побудувати гіперболу, необхідно як мінімум три точки для кожної вітки гіперболи. Наприклад, якщо х дорівнює два, то y дорівнює дев'ять. Якщо х дорівнює три, y дорівнює шість. Якщо х дорівнює шість, y дорівнює три. Аналогічно візьмемо від'ємні значення. Якщо х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус дев'ять. Якщо х дорівнює мінус три, y дорівнює мінус шість. Якщо х дорівнює мінус шість, y дорівнює мінус три. З'єднуємо ці точки.
отримуючи графік гіперболи. Друга функція – це лінійна функція. Графік її пряма. Для побудови прямої необхідно дві точки. Наприклад, якщо х нуль, y три. Якщо х мінус три, y нуль. Ці два графіки перетинаються в двох точках. Проведемо перпендикуляри до вісі х з цих точок, отримаючи таким чином корені нашого, нашого рівняння. Отже, відповідь х дорівнює три та х дорівнює мінус шість. А тепер пропоную розв'язати другий варіант контрольної роботи самостійно. У завданнях з першого по шосте необхідно вибрати одну правильну відповідь. Перше завдання. Обчисліть нуль цілих двадцять п'ять сотих у мінус першому степені, додати одна ціла дві третіх у мінус другому степені, додати три цілих сорок п'ять сотих у нульовому степені. Друге завдання. Подайте вираз три помножене на добуток чисел m і n у мінус першому степені у вигляді дробу. Третє завдання. Спростіть вираз дві цілих п'ять десятих а у мінус п'ятому степені, b у сьомому степені помножити на чотири а у сьомому степені, b у мінус другому степені. Четверте завдання. Яке з наведених чисел записане у стандартному вигляді? П'яте завдання. Яка з наведених точок належить графіку функції y дорівнює мінус десять поділити на х?
Шосте завдання. Функцію задано формулою y дорівнює мінус вісімнадцять поділити на х. Визначте значення функції, якщо значення аргументу дорівнює одна друга. У сьомому та восьмому завданнях необхідно надати коротку відповідь на запитання. Сьоме завдання. Подайте число двісті сорок три помножити на дев'ять у степені три ем мінус два, поділити на двадцять сім у степені m у вигляді степеня з основою три. Восьме завдання. Відомо, що точка М з координатою мінус вісім, шістнадцять належить графіку функції y дорівнює k поділити на х. Чи належить графіку цієї функції точка P з координатою чотири, мінус тридцять два? Відповідь обґрунтуйте. У завданнях номер дев'ять та десять необхідно надати розгорнуту відповідь на запитання. Дев'яте завдання. Запишіть число шістдесят дві тисячі п'ятсот у мінус першому степені, помножити на п'ятдесят у четвертому степені, помножити на п'ять у третьому степені у стандартному вигляді. Десяте завдання. Розв'яжіть графічно рівняння. двадцять чотири поділити на х дорівнює х плюс два. Наприкінці уроку пропоную відповісти на деякі запитання. Що вам сьогодні вдалося? Чого ви навчились? Що вам потрібно ще раз опрацювати? Які у вас виникли труднощі? І як ці знання допоможуть вам у майбутньому? Домашнє завдання. Виконати вісім тестових запитань. Перше завдання. Обчислити значення виразу два у мінус третьому степені помножити на два у мінус третьому степені та мінус другому степені, помножити на два в нульовому степені. Друге завдання. Записати число триста сімдесят дві тисячі у стандартному вигляді.
Третє завдання. На якому рисунку зображено графік функції y дорівнює k поділене на х, якщо k дорівнює мінус шість? Четверте завдання. Спростити вираз. двісті вісімдесят а у восьмому степені, b у третьому степені, c у мінус дев'ятому степені поділити на вираз вісім а у сьомому степені, b, c у мінус одинадцятому степені. П'яте завдання. Яке з чисел найменше? п'ять цілих три десятих помножити на десять у мінус сьомому степені, п'ятдесят три помножити на десять у мінус восьмому степені, п'ятдесят три помножити на десять у мінус шостому степені або п'ять цілих три десятих помножити на десять у мінус восьмому степені. Шосте завдання. Знайти значення виразу. Одна друга у другому степені помножити на нуль цілих п'ять сотих у мінус другому степені, додати мінус нуль цілих дві десятих у мінус третьому степені. Сьоме завдання. Через яку точку проходить графік функції y дорівнює мінус триста вісімдесят чотири поділити на х? Восьме завдання. Знайти значення k, при якому графік функції y дорівнює k поділити на х проходить через точку А з координатами тридцять два, шістнадцять. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!